Майже 1500 учасників, близько сотні спікерів та 70 компаній, які представили свої стенди. Цьогоріч форум Асоціації ритейлерів України RAU EXPO 2025 побив усі свої рекорди. Це унікальна платформа, яка протягом 2 днів у Києві збирає представників роздрібної торгівлі та девелоперів комерційної нерухомості задля того, аби знайти найоптимальніші та взаємовигідні рішення для бізнесу.
Цього року бачимо посилений попит до виставки, велика кількість людей. Людям потрібна ця точка опори, прийти в один день, зустрітися зі своїми колегами по ринку, звірити годинники, зрозуміти, де ми знаходимося, які вектори задає бізнес, задає час. Насправді дуже багато компаній масштабуються, попри все, допомагають Збройним силам, надихаються їх здобутками і розуміють, що тут ми не можемо опускати руки.
Відвідувачі дійсно в захваті від цьогорічного форуму. В залах гуде, немов у вулику. Бізнесмени, благодійники та маркетологи швидко знаходять спільну мову та домовляються про нові проєкти.
Один з найпотужніших для тих, хто працює в рітейлі і, зокрема, в суміжних галузях. Я, наприклад, тільки прийшов, вже зустрів одних знайомих, других знайомих, вже домовилися за дзвінок, за зустріч тільки от при вході за першу годину.
Багато бізнесів, представлених тут, це вже є наші добрі друзі, з якими ми маємо спільні ініціативи. Тож ця подія – це як додатковий спосіб розвіртуалитися та поспілкуватися, послухати про проблеми, про нові рішення, які є у бізнесу, спосіб комунікації з клієнтами. Це максимально цінний результат, цінний досвід.
На такому злеті популярності Асоціація ритейлерів України цьогоріч обирає своїм партнером потужного гравця у галузі будівництва – компанію LEV Development. І на цей захід вона приїхала не з порожніми руками, а з унікальним проєктом «The Win», який буквально змінює саму концепцію комерційної нерухомості.
Ми вже не перший раз знаходимося на такому заході, але сьогодні ми є ще й партнерами RAU EXPO, тому що ми, як будівельна девелоперська компанія, виходимо за рамки просто житлового чи інвестиційного будівництва. Сьогодні ми розповідали про наш новий проект, і саме ми відкрили новий погляд на те, чим сьогодні є торгово-розважальний центр. На прикладі нашого багатофункціонального комплексу «The Win» ми розповідали про наш торгово-розважальний центр «WinMall», який поєднує у собі цікаву локацію, цікаву концепцію.
Це великий гравець, девелопер, який зараз є потенційно дуже класні, будує класні об'єкти торгівельної нерухомості. А ретейлери, зокрема, як міжнародні компанії, так і українські, шукають ці площі якісні, сучасні, вже адаптовані під реалії часу, з інклюзивністю.
Що це за проект «Зівін» і чому він викликає таке величезне зацікавлення в учасників RAU EXPO 2025? Тому що це поєднання трьох китів зручності та вигоди для бізнесу і клієнтів. Це не лише супермаркет, готель та розваги, це 11 тисяч квадратних метрів логічного та інклюзивного простору, який буде розташований у Винниках на трасі національного значення.
Компанія LEV Development на RAU EXPO 2025. І тут ми презентуємо наш новий проєкт WinMall. Це буде торговий центр, який розташований на виїзді зі Львова у Винниках, поруч з головною магістраллю Н02. Це насправді буде торговий центр площею 11 тисяч квадратних метрів, який ми сьогодні презентуємо. Інклюзивний, з класною інфраструктурою, неймовірною архітектурою, медіафасадом.
Сьогодні, попри війну та виклики, український бізнес функціонує. І можливим це стало завдяки людям, які фонтанують новими ідеями, вкладають гроші у розвиток економіки та роблять усе можливе, аби наблизити нашу перемогу. Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.